Боже, блядь, ніхто, сука, удаліть доту, да, блядь. Бля, тут чат G P T пропонує, дабл кава грає, вуса тримай. Але краще зробити бо борода, дабл кава грає, вуса тримає. Нормально. А Муерта щось так давно не бачив в грі. О, у мене гості в офлейні. Прийшов, забрав і пішов. Блін, треба якось цю руду курву виманити. А то він, козьол, стоїть під бістом і... Ну, він ран. Було б непогано, якби ти на тіні підійшов. Алгабейс. Triple stack тайний, triple stack. Блять. Ну, <clears throat> стаком теж пізда. Ну. Пішов на Ембері трошечки фідити. Буває. А, все зрозумів. Зетки в профілі. Ясненько. Зетка в профілі, баті доїдають собаки. Я так чув, кажуть. Попробуємо на Акса пограти трохи, що в нього. чотири нуль. Спроба хороша. Треба постакати йому трошки більше. Це гостік на Аксі? Ні, в мене дуже мало рейтингу, щоб попадатися з гостіком. Uh, they all here. No, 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 we can't, we can't. Be careful. Just hit creeps. They running bottom. Just farm. Nothing bad happened in game. Just hit creeps.
Єбать, всі роблять подкасти, всі. сімнадцять подкастів є вже. В хвилину виходить. Блять. Та який, блять, бородатий підкаст, Немо, блядь. Йобнувся геть, нахуй. Так, що, ще чуть-чуть щось граємо. Тому норм. По туризму? По туризму немає, але зараз немає що казати. Туризм мертвий, якщо ти не займаєшся плаванням для того, щоб перетнути Тису, а внутрішній туризм напівмертвий. Хоча б я більше сказав би, що він такий мертвіший насправді. А, блядь, я без Т П. Блядь, що ти робиш на тіні? Просто здох пішов. Як, блядь, каліч. Норор. Мгм. Ого. Дуже багато грошей потрібно десь взяти.
Що саме смішно, грає єдиний Е- Ембер, який байбекався і почав mid з нуль три. То, що люди, блядь, не можуть купити Б К Б. You just need fucking B K B, you play versus Leshrac. Да це піздець, типу, ну, у мене просто люди не купують їбане Б К Б, блядь. Ну, я вмру, якщо підійду. You can buy B K B on Axe, buy fucking B K B, and you're gonna be easy fight. Ну я не розумію, ну типу ти стоїш в стані лишрака, тебе, блядь, рута є якась хуйня ще, блядь, я не знаю, Форіон, ВРка, блядь, шардом, і ти просто купляєш Б К Б, ти кожен їбаний fight вмираєш просто, блядь, від цього. Кожен fight, кожнісінький. В чому прикол, блін? Ладно, качаємося, що, правильно. Чекаємо, поки. Блядь, чат. Прикинь, ти купив Б К Б, да ну нахуй. Oh my God. Та ну ні, це якась, блядь, якась дурниця, ні? Е, Муерта, can you give me cheese? Здох без байбеку? Ні. А, я сам захавав, да? А я, блядь, натис на тіні. Що за хуйня? Я ж вибрав, блядь, натиснути. Ну і похуй. Насправді overall похуй, блядь.
Ай, ладно. Ну, Акс в соло стіні в'їбали гру. Тим, що просто не купили Б К Б. Міг дочекати стіні на Аксі? Звичайно, міг, але... А, вони не хочуть закінчити цю гру, будь ласка, блядь. Так, так, повзе, повзе, ага. О, блядь! Пізда, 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 що стало? Фу. Сука, блядь, та дота мене доведе, блядь, нахуй. Блядь. Марта тут, Марта, ця, ця гра має попасти кудись, Марта. Фу, поп'ю води трошки.